Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами, як розібрати зеркало ВАЗ 2107. Класичне. Не знаю, якого воно року і, ну, таке зеркало, мабуть, ви всі бачили, знаєте, конфігурація така, саме просте. Вивернув я його наізнанку, коли витаскував, застряв і витаскував трактором. Ну і прийшлось його розбирати, щоб його привести до ладу. Як він розбирається, я шукав в інтернеті, але такого зеркала я не знайшов. Там різними пакетами, різними методами, способами. Це зеркало розбирається дуже цікаво. Вивертається трошки набік. От. Вставляється отвертка. І як бачите, отак вивертається. Вивертається, тут такий рычажок, і просто воно знімається. От таким чином. Отак воно устроєно. Значить, що в мене було? Вискочив цей рычажок, і він упирався в оцю те саме. Тепер його треба пропустити під низом, і зеркало стане на місце. Ну, для того, щоб механізми працювали. Отак виглядає внутрішня частина. Зараз попротираю, бо тут трошки піска. Щоб воно не терло. От така внутрішня частина. Тут такий шарик, як бачите, стоїть. Оце на шарику держиться це дзеркало. Тепер ось шприцом змажу тут цю частину.
Ну, щоб воно это, тут позмазую, тут позмазую, тут позмазую, щоб не тріщало. Ну, короче, де побачите, там і змазуйте. О. Ну, тепер обратна зборка. Не знаю, видно вам чи ні. Вставляю я і отут треба придержати пальцем, щоб воно сіло. О, не тою стороною, вибачаюсь. А, так я вам і не зможу показати. Ні, зможу. Отут воно упирається, цей язичок. Його треба вставити, щоб він пройшов під низом. Отак. І тепер трошки все, зеркало почти сіло. І потім його виравнюємо, щоб воно на шарик сіло, да і все. Все. Зеркало сидить на місці. Ну, таким чином мені вдалося розібрати і зібрати зеркало. Бачите, все чудово. Дякую за просмотр. Може, комусь і згодиться.